Слава нації! З вами Дмитро Каланча. Звернулися до мене підписники, мешканці села Банилів Вижницького району Чернівецької області, щоб я висвітлив проблему з смітником в їхньому селі. Звернути вашу увагу. Я знаходжуся зараз неподалік села Банилів. Це є Банилівське ОТГ Вижницького району. Сьогодні у нас 23.08.2022. На що хочу звернути вашу увагу. Що заважає моїм підписникам? От дивіться, там горить все. Ну, тліє зараз на даний момент. Що хочу підкреслити. 2 дні йдуть дощі, і вони навіть це все не погасили. Бачите, воно все далі продовжує тліти. Тут дуже тяжкий задимлений запах. І буквально від цього сміттєзвалища я підійду ближче, щоб ви бачили. Десь недалеко, метрів 500-700, знаходяться жилі будинки. Ось. Це коли все горить, я так розумію, тут весело всім. Ну, тут зараз неможливо знаходитися. От я тут знаходжуся, тут дихати нема чим. Ну, звертаю вашу увагу. Тут далі все тліє. І зараз хороший вітер, і знову все горить. Що просили мене мої підписники? Щоб я це все висвітлив, щоб наша влада на це звернула увагу. Ну, чудовий Запаранюк, я не знаю, чи він зверне. От екологічна інспекція, очолювана таким собі нещастям Колегайом, ну, вона нічого не робила, вона лише брала хабарі. Ну, зараз я ще з новим начальником не знайомий, бо в мене ніяк часу нема туди дійти. Ну, я думаю, рано чи пізно дійду. Що ще хочу сказати? Нарід, я не знаю, чи це хтось підпалює навмисно, але у Вашківцях такі ж самі чудеса. Це, мабуть, місцевий метод утилізації сміття. При спалюванні пластмаси, клійонок і тому подібних речей, пляшок, виділяються бензоли. Вони йдуть в повітря, вони йдуть в землю, нарід, ви потім самі то п'єте. Контролюйте це питання. Я не знаю, хто це робить, чи місцева влада, чи хто, що це відбувається отут. І ще раз звертаюся до чудової екологічної інспекції і до МЧС пожежників. Подивіться, що тут відбувається. От, звертаю вашу увагу, воно не перестає тліти. Воно вже горіло декілька днів, що звернулися підписники, далі тліє. Це є екологічна бомба замедленого действия. За дії, вірніше, по-українськи. Екологічна інспекція. Зверніть, будь ласка, на це увагу.
Бо моїм підписникам нема чим дихати із-за вашої бездіяльності. Ну, про місцеву владу я взагалі вже мовчу. Вони як у нас, як завжди. То вони є, то їх нема, то й не зрозуміло взагалі, що відбувається. Це, я так розумію, місцева утилізація сміття, місцеві сміттєпереробні заводи, чи що, я не знаю, може вже хай влада запатентує це спалювання сміття. Слава Україні, все буде Україна. Слава нації! А це нарід голова Банилівського ОТГ Соломко.